Привезли на замовлення нашого клієнта саму максимальну версію e-tron G T R S п'ятсот дев'яносто вісім кінських сил. Автомобіль на повній подовженій гарантії до дві тисячі двадцять сьомого року. Офіційний європейський автомобіль, вся сервісна історія. І важливо, він є у нас в самій повній максимальній комплектації, що може бути для даного автомобіля. Повністю black пакет, laser light фари, триста шістдесят камери, всі адаптивні асистенти, нічне бачення, повністю весь вставки з карбону, всі максимальні, що тут, тут весь дах карбоновий, подвійні вікна, опційний порт з двох сторін, безключовий доступ. По салону самі максимальні, які бувають, сидіння, ер ес, ковші, шкіра напа, не дермантин, підігрів, вентиляція, масаж, спортивне кермо ер ес також з підігрівом, Bang акустика, пам'ять сидінь, повний шкіряний пакет, карти, ручки, панель, низ торпедо, все в натуральній шкірі. Тут також вставки з карбону, на панелі карбон. Bang акустика, проекція, вся стеля, всі стійки з алькантари. Чорна алькантара виглядає дуже-дуже стильно. Ось тут навіть такі вставочки, алюмінієві педалі, всі можливі асистенти, адаптивний круїз-контроль з підрулюванням. Абсолютно ідеальний стан автомобіля. Нагадаю, це сама повна комплектація, яка в них буває. Чотирьохзонний клімат з підігрівом заднього ряду, п'ятимісне виконання, бо буває, що тут немає посередині місця, тут є ремні, все є. Ось абсолютно ідеальний збережений стан автомобіля. Топові двадцять перші диски. Подивіться на розмір гальмівних супортів. Ваші зікри так вміють гальмувати, як цей автомобіль? Точно ні. Дуже гарно виглядає, він повністю в блек-пакеті, відкривається антикрило, чорні значки, ер ес. Тут також всі вставочки з карбону, спортивний обвіс. Саме їхня флагманська максимальна версія по потужності і максимальна версія по комплектації. Цей автомобіль клієнт у нас замовив під замовлення. Це вже другий автомобіль, який він у нас замовляє. Нагадую, що такий же автомобіль чи будь-який інший електромобіль ми можемо для вас імпортувати з Європи і доставити у ваше місто.